Чому Київська Русь сьогодні у центрі світових дискусій? Київська Русь – середньовічна держава, що постала на перехресті епох у дев'ятому столітті. Вона контролювала величезні простори Східної Європи, мала дипломатичні відносини з Візантією, Скандинавським світом, Західною Європою. Київ став мегаполісом своєї доби, містом-гігантом, у якому сходилися торгові шляхи із варяг у греки. Але питання про те, хто є спадкоємцем Київської Русі, вийшло далеко за межі академічних дискусій. Сьогодні воно перетворилося на політичну зброю. Росія роками привласнює минуле Русі, стверджуючи, ніби це саме її витоки. Україна ж доводить – витоки знаходяться тут, у Києві, на тих самих землях, які були серцевиною держави від самого зародження. Щоб зрозуміти цю суперечку, потрібно заглибитись у факти, документи, літописи, бо історія любить точність і не терпить містифікацій. Хто є справжнім спадкоємцем Русі? Росія, яка узурпувала назву, чи Україна, на території якої ця держава народилась і розквітла?
Київ як мати міст руських, Київ як столиця. Перші давньоруські літописи, зокрема «Повість минулих літ», початок дванадцятого століття, дають зрозуміти – Київ – головна столиця Русі. Саме тут Олег, прийшовши наприкінці дев'ятого століття, сів княжити і проголосив знамениту фразу «Хай буде він матір'ю містам руським». Ця цитата – базове джерело, що показує, де центр Русі. У період десятого-одинадцятого століть Київська Русь стає могутньою державою. Княгиня Ольга встановлює закони і дипломатичний контакт з Візантією, Святослав здійснює грандіозні походи на Балкани, княгиня Анна Ярославна стає французькою королевою, а в одинадцятому столітті при Ярославі Мудрому розквітають перші бібліотеки й Софія Київська. На момент, коли Київ мав кам'яні храми і міжнародний вплив, північні території, де пізніше виникне Москва, були малозначними окраїнами, лісовими дикими землями. Джерело. Повість минулих літ, Лаврентіївський список, тисяча триста сімдесят сьомий рік, зафіксував цю традицію з одинадцятого століття. Доба розквіту під Ярославом Мудрим. Ярослав Мудрий, тисяча дев'ятнадцятий – тисяча п'ятдесят четвертий, символ золотого віку Київської Русі. Він засновує бібліотеки, пише «Руську правду», перший кодекс законів, видає дочок заміж за королів Франції, Норвегії, Угорщини. Документ. «Руська правда». одинадцяте століття.
Пам'ятка права, яка стоїть в одному ряду з Салічною правдою франків. Хрещення Русі. Вибір Володимира Великого. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Князь Володимир хрестить Русь. Це подія, яка формує напрямок усього розвитку культури й цивілізації. Київ стає центром православних традицій, але одночасно зберігає відкритість до європейських контактів. Документи. Листи Костянтина Порфірородного, записи літописців про відвідини Царгороду княгинею Ольгою раніше.
Монгольський удар і другий шанс. тисяча двісті сорокового року монголи спалюють Київ. Русь як єдина держава припинила існування. Але політична спадкоємність переходить до Галицько-Волинської держави. Данило Романович не лише відроджує Русь, а й отримує у тисяча двісті п'ятдесят третьому році корону від Папи Римського, стаючи королем Русі – Рекс Русія. Документ. Була папи Інокентія четвертого тисяча двісті сорок шостого року, що визнає Данила королем русинів. Москва – пізнє народження. Місто Москва згадується лише у тисяча сто сорок сьомому році, Іпатіївський літопис. Це маленьке поселення, що не мало ні культури, ні масштабної державності. У чотирнадцятому столітті воно було васалом Золотої Орди, збирало данину для монголів і не претендувало на спадок Києва. І тільки тоді, коли Русь уже розпалася, Москва поступово почала набирати сили. Але ніякого спадкового права на назву Русь вона не мала. Твердження, що Москва згадується у тисяча сто сорок сьомому році в Іпатіївському літописі, вважають не зовсім точне. Там йдеться про місцевість на Мокві, болотистій низині, а не про місто. Москва як поселення була заснована пізніше, приблизно у тисяча двісті сімдесят другому році, і спочатку не мала ні масштабної культури, ні державності, а згодом стала улусом Золотої Орди. Детальніше про першу згадку – не місто, а місцевість. У тисяча сто сорок сьомому році суздальський князь Юрій Довгорукий запрошував на зустріч князя Святослава Ольговича, використовуючи слова «прийде ко мне, брате, в Москов». Історик Ярослав Дашкевич вважає, що йдеться про місцевість на Мокві, болотістій низині, а не про місто. Москва як поселення була заснована пізніше, приблизно у тисяча двісті сімдесят другому році, і спочатку не мала ні масштабної культури, ні державності, а згодом стала улусом Золотої Орди. Документи. Іпатіївський літопис, згадка «Приди Юргій к Самеславу в Москву», перша літописна відмітка про існування Москви. Іронічний факт. Коли Ярослав Мудрий укладав шлюбні союзи з Європою в одинадцятому столітті, Москва була навіть не містом, а хутором серед болот.
Легенда «Москва — Третій Рим».
У шістнадцятому столітті псковський монах Філофей пише царю, що Москва – Третій Рим. Це була пропаганда, що створювала штучний зв'язок між Москвою, Візантією і Києвом. У шістнадцятому столітті московські ідеологи створюють власну міфічну концепцію. Псковський монах Філофей формулює ідею: «Два Рими впали, третій стоїть, а четвертому не бути». Йдеться про Москву, яку московські царі проголошують новим центром спадщини Візантії і Русі. Цей ідеологічний конструкт мав мало спільного з реальністю. Це був політичний міф, потрібний для легітимації влади Московії. Адже їй потрібно було показати – ми не новачки, ми нащадки Києва. Проблема лише в тому, що письмові джерела, літописи, грамоти з часів Русі не знають ніякої Московської Русі. Документ. Послання Філофея. тисяча п'ятисоті роки.
Петро Перший та Катерина Друга – узаконення обману. тисяча сімсот двадцять перший рік. Петро Перший змінює назву Московського царства на Російську імперію. Це було не випадкове слово. Росія звучало грецькою подібно до Русь. Катерина Друга вже повністю вписує Київ у свій імперський наратив. Справжня крадіжка бренду сталася у вісімнадцятому столітті. У тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший офіційно перейменував Московське царство в Російську імперію. Це була свідома маніпуляція. Росія звучала по-грецьки подібно до Руш і повинна була показати спадковість. Катерина Друга у другій половині вісімнадцятого століття закріпила цей міф. У її документах і наказах Малоросія, тобто Україна, описувалася як прадавня російська земля. Так почалася імперська переписка історії, яка у дев'ятнадцятому столітті потрапила в усі підручники російської історії. Документ. Маніфест Петра Першого від тисяча сімсот двадцять першого року про перейменування держави.
Українська тяглість від литовсько-руської доби до козаків. Попри ці узурпації, на українських землях продовжувалась справжня тяглість Русі. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті Литовсько-Руська держава, Велике князівство Литовське, де офіційною мовою права були руські грамоти, староукраїнська, Литовські статути тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого, тисяча п'ятсот шістдесят шостого, тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого, написані цією мовою, прямий доказ спадковості. У сімнадцятому столітті козацька державність, Гетьманщина, сприймала себе як спадкоємицю князів та руської традиції. У козацьких літописах Грабянка, Самовидець, Величко Київ називається серцем руської землі.
Таким чином, континуїтет української історії не переривався. Україна має повне право говорити «Київська Русь – наша державна і культурна колиска». Це жива тяглість культури та політики, якої не мала Москва. дев'ятнадцяте-двадцяте століття – війна за історію. У дев'ятнадцятому столітті російська імперська історіографія, Карамзін та інші, офіційно закріплює тезу «Київська Русь – це початок Росії». У двадцятому столітті радянська школа підкріпила той самий міф, видаливши українську тяглість з підручників.
Сучасність – війна за минуле. Сучасна Росія продовжує розповсюджувати міф про єдиний народ Русі. Це виправдання її агресії проти України. Україна ж доводить світові, спадщина Русі живе саме тут, у Києві, у Галичині, на Дніпрі.
Висновок. Повість минулих літ одинадцятого століття зве Київ матір'ю міст руських. Була папи Інокентія четвертого тринадцятого століття називає Данила королем Русі. Литовські статути шістнадцятого століття написані руською мовою. Козацькі літописи сімнадцятого століття прямо тягнуть спадковість від князів Русі. Факти говорять самі за себе. Київська Русь – це історична спадщина саме України. Москва ж у вісімнадцятому столітті лише вкрала ім'я, щоб легітимізувати імперію.